Ну і через аномально теплий січень в деяких районах столиці розквітли сакури. Виною всьому глобальна зміна клімату. Зазвичай сакура цвіте всередині квітня, але через незвичне тепло дерева прокинулися раніше. Днями в Києві був зафіксований новий рекорд. Температура повітря досягла позначок, які відповідають кінцю березня, кажуть синоптики. А це погано впливає на рослини. Вони виснажуються і можуть захворіти. Та й на зміну теплій погоді приходять морози, а це може призвести навіть до загибелі рослини, яка поспішила розквітнути. Фахівці попереджають, клімат змінюватиметься і надалі. Столична влада через це, зокрема, планує замінювати газони на багаторічні луки і трави та створювати ділянки без скошувань. Висаджуватимуть і більш стійкі до посухи дерева, зокрема платани. Ну а кияни, звісно, дивуються несподіваному квітінню сакур і водночас захоплюються красою квітів.
Однозначно недобре, але на цей процес ми вплинути не можемо, тому що ми розуміємо, що через тиждень нас чекають морози, і це квітіння абсолютно, ну, не буде життєздатним, тим більше, що відсутні комахи-запилювачі, воно не буде повноцінним. Рослина буде ослаблена і високий ризик того, що ми втратимо і квітіння, і навіть молоді пагони, які з'являться на цій сакурі.